І смачний обід сьогодні готуємо. Беремо курячий фарш, солимо трошки, додаємо перцю, відділяємо білок від жовтка, перемішуємо це. Пергамент змащуємо чуть-чуть кунжутною олією. Викладаємо фарш, розрівнюємо по всій поверхні. Зверху кладемо трохи зелені, декілька скибок помідора, сир моцареллу, солимо і накриваємо пергаментом фаршем вверх. Ось так. Зліплюємо края, змащуємо верх і посипаю ще пармезаном. Закриваємо, перевернули на другу сторону. Змащуємо. Посипаємо пармезаном і відправляємо в духовку на півгодини, температура 180 градусів. Це смачний обід готовий. Спекли, розрізаємо. Готуйте швидко і смачно. Смачний білковий обід можна швидко приготувати.